Топ три сніданки від тренера з пілатесу. Перше, це можуть бути солоні сирники. Для цього вам знадобиться десь двісті грам творогу, одне яйце, трошки зелені та твердого сиру, трошки солі та буквально одна столова ложка борошна для того, щоб трошки з'єднати наші сири. Підсмажити і запекти в духовій шафі десь приблизно десять хвилин при ста вісімдесяти градусів і смакувати. Другий варіант – це може бути боул з тунцем. Для нього вам знадобиться тунець, краще його обирати шматками і у власному соку замість тунця в олії, а також овочі. Для жирів ви можете обрати авокадо, оливки, також сир або насіння. Для клітковини ви можете обрати помідори, огірки, шпинат, руколу, все це зміксувати і додати трохи складних вуглеводів у вигляді цільнозернового хлібу. Такий сніданок також буде для вас дуже корисним. І третій варіант – це може бути омлет з овочами. Ви можете додати до омлету томати під час готування або зробити це окремо. Вам для цього знадобиться два яйця, трошки молока і трохи овочів. Так само декілька шматочків хліба для того, щоб зробити сніданок повноцінним та у вас були складні вуглеводи. Всі ці сніданки ви можете приготувати швидко, вони будуть вас насичувати і вони не будуть стрімко піднімати рівень цукру у вашій крові. Якщо ти хочеш більше дізнаватися про харчування, про пілатес, підписуйся на мій інстаграм. Також я маю свій ютуб канал, де викладаю різні тренування, і також доєднуйся до мого телеграм-каналу, де я ще більше розповідаю деталі про харчування, ділюсь рецептами, ділюсь тренуванням. Там ще дуже багато класних та корисних рекомендацій від мене.